Значить, на позачергову сесію зареєстровано сімнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще перед початком розгляду порядку денного наші колеги святкували дні народження, тож прошу оплесками привітати Острогушку Ірину і Полтавець Лідію Михайлівну. Вітаємо. Чи проект, проект порядку денного розісланий? Доповнень є в кого питання? Пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять. Порядок денний прийнятий. Перше питання порядку денного про розгляд питань про врегулювання земельних відносин. Комісія, будь ласка, земельна.
Комісія опрацювала дане питання, прийнято рішення підтримати питання на, на, на засіданні сесії і пропозиція прийняти без обговорення.
Тільки перше питання, правильно? Що ще буде?
Перше, перше і друге, перше і друге питання в порядку денному.
Добре. Запитання, пропозиції по перше питання. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Перше і третє, так.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень сімдесят восьмої позачергової сесії Березанської міської ради восьмого скликання від дев'ятого першого двадцять четвертого року номер чотири про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Запитання, пропозиції по даному питанню. Це оплата за встановлення твердопаливного котла в Михнівській філії в школі.
На комісії розглядалось позитивно.
Ставлю на голос. На, розглядалося, да. Угу, добре, дякую.
Вирішили питання.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Запитання, пропозиції. Комісія ж.
Комісія працювала, так.
Да, комісія працювала.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Прийнято. Мгм. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят сьомої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер двісті дев'яносто чотири про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Пікова Наталія Василівна.
Заявляю про конфлікт інтересів.
Я заявляю конфлікт інтересів.
І я заявляю про конфлікт інтересів.
Комісія розглядала дане питання, прошу без зауважень.
Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Прошу переголосувати.
Перше питання виключено.
Технічна помилка.
М.
Угу.
Включіть ще раз, будь ласка.
Вибачаю. М.
Заберіть не пульта.
Я вже.
Він уже поклав.
Та ні. Буває.
Ставлю на голосування за основу та в цілому.
Це не часто буває.
Прошу проголосувати та підтримати.
За чотирнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про звернення Березанської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Масінцова Іванна Олександрівна. Проект плану перемоги вам надісланий був. Коротенько, будь ласка.
Шановні депутати, е, прошу підтримати проект рішення про звернення Березанської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, а саме звернення до президента України, Верховної Ради та нашого міста побратима Пул- Пулаху щодо підтримки даного плану. План перемоги – це результат масштабної роботи команди глав Української держави та інших міжнародних друзів. Він же був представлений президентом України перед нашим найважливішим союзником, союзником С Ш А та європейськими країнами. Саме їм завдячуємо за допомогу в боротьбі на них, сподіваємося, в реалізацію українського плану перемоги. Адже від миру в Україні без перебільшення залежить стабільність не лише на континенті, а й світовий порядок. Реалізація всіх п'яти пунктів плану посилить Україну і дасть українцям надію на майбутнє. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний, на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових континентів, контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Україна розраховує на рішучість партнерів та їхню готовність спільно втілювати все можливе, щоб план перемоги був виконаний. Ми, депутати Березанської міської ради восьмого скликання, цілковито підтримуємо план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Березанської територіальної громади Київської області звертаємось до міста побратима Пулах, Республіка Німеччина, з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національним урядом вашої країни про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Ми закликаємо весь світ об'єднуватися навколо нашого плану перемоги і допомагати його реалізувати. Це життєво важливо для України. Віримо в перемогу. З повагою, депутати Березанської міської ради восьмого скликання. Прошу підтримати дане звернення, даний проект рішення.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Дякую.
За сімнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Вона там таємних пунктів там немає.
М?
Таємних немає.
Таємних немає. Дякую всім за роботу.
Я підтверджую.
Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.
Шановні депутати, по п'ятсот шістдесятій постанові залишитесь на комісію.